Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Знаходитися у цьому підвалі небезпечно для життя. Працівники місцевого ЖЕКу під час прибирання розлили біля двох кілограмів ртуті. Мешканці бояться залишатися у своїх домівках. У справу втрутився народний контроль. Від самого ранку на бульварі Петлюри три неспокій та метушня. У підвальному приміщенні під час прибирання розлили ртуть. Звідки там взялася банка з небезпечною речовиною, невідомо. На місці працюють рятувальники. У людей паніка.
Та ртуть могла лежати вже і тиждень, і два, і місяць. Діти маленькі тут ходять, вікна повідкривані. Кого питаюся, ніхто нічого не каже. Все добре, все гарно. Я от йду зараз, маю внучку перший клас привезти в хату, я боюсь в хату вести. Я думаю, що в першу чергу треба жильців повідомити і все розказати. У мене яка, руки і ноги трусяться.
Ртуть дуже небезпечна для життя. Може отравити навіть деколи гірше, може вбити. Це дуже погано, бо багато людей можуть туди піти і отравитися, і вмерти.
За кілька годин рятувальники зібрали отруйну речовину. Керівництво рапортує про вдало проведену операцію.
Розлито металеву ртуть. На місці події рятувальниками проведено механічний збір розлитої ртуті, проведено демеркуризацію за допомогою спеціальних абсорбентів, проведено очищення приміщення.
Аби з'ясувати ситуацію і пролити хоч якесь світло на надзвичайну подію, журналісти народного контролю вирушили до місцевого ЖЕКу. Там лишень розводять руками. Мовляв, ніхто й допустити не міг, що у підвалі натраплять на таку жахливу знахідку.
Пакет був в старенькій такій сумочці. Ми просто взяли його як мусор, виносили, і коли вже кинули його на прицеп, воно вилилося. Наші обов'язки – не допустити, щоб мешканці могли заходити в приміщення, що, що було зроблено. Були підвали закриті, повищені вивішені оголошення, в яких забороняється до моменту заходження в підвал, до моменту вияснення радіоактивності приміщень цих.
У ЖЕКу вже навіть знайшли крайніх.
Вину, в першу чергу, треба покласти на людей, які, мабуть, проживають в тому будинку, людину, яка, мабуть, занесла цю речовину в підвальне приміщення.
Народний контроль спробував з'ясувати, коли ж мине небезпека і люди зможуть безпечно користуватися своїми підвалами. У Тернопільській облдержадміністрації повідомили, передусім слід виміряти концентрацію ртуті у приміщенні.
Контроль за рівнем гранично допустимої концентрації ртуті та якості проведення видалення ртуті в приміщенні підвалу будинку буде здійснювати Тернопільська міська санстанція.
Проте, як з'ясувалося, у Тернополі навіть немає приладу, який робить такі заміри. Про це повідомили журналістів народного контролю працівники Тернопільського обласного лабораторного центру. Отож ми вкотре вирушаємо до чиновників. Тепер в управління з надзвичайних ситуацій міста.
Там запевнили, залучатимуть спеціалістів з Хмельницького.
У них там є прилад для проведення замірів на виявлення парів ртуті. десятого вересня приїхали спеціалісти ЦЕО А Р З і провели заміри. В, в одному місці виявилася підвищена кількість ртуті і були викликані знову ж спеціалісти нашого аварійно-рятувального загону і проведені демаркаційні заходи. Зараз заключається договір на отримання ще одних спеціальних реагентів, які зменшать, зроблять так, щоб, можливо, були показники відповідали нормам.
Ми і надалі стежитимемо за ситуацією. Наталя Литвин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.